Ви знаєте, який зараз час, що у нас в країні війна. Наші захисники захищають кордони нашої рідної землі, наш мир і спокій, наш спокійний сон. Тому сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас, а тема його буде «Подаруй тепло військовим». Ми сьогодні будемо виготовляти, діти, нашим захисникам свічки, які в холодних окопах їх зігріють. Зігріють їм руки, розігріють їм чай. Вони будуть згадувати, що ми подарували їм тепло. Отже, я хочу, щоб ви зараз сказали: Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Виконуємо роботу?
Да.
Зігріємо наших захисників?
Да.
Отже, дивіться, для того, щоб виготовити нам ось таку свічку, подивіться, бачите, ось вже готовий виріб, готова свічка. Коли її запалить наш воїн, він буде гріти руки. Нам необхідно для роботи бляшаночка. Всіх є бляшаночка?
Да.
Так. Потім нам потрібен картон, що є основою.
Є.
Картон. Ножиці.
Є.
І ручка.
Є.
Лінієчка.
Є.
Є. Отже, дивіться, що нам необхідно робити. Для початку ми вимірюємо ширину нашої бляшаночки. Ось так вимірюємо. Ось, Артем, в тебе 3 сантиметри. Ти маєш відрізати, дивіться, в Артема 3 сантиметри, кожен виміряв свою ширину, має відміряти 3 сантиметри і відрізати стрічку з картонки 3 сантиметри. Зрозуміли? В Артема 3 сантиметри. Поміряй, скільки в тебе.
У мене 10.
Так, у Маші 10. Отже, відміряємо на нашій картонці 10 сантиметрів, Маша.
У мене 8.
Ось твоя ручка. 10. Ось так, 10.
У мене 8.
Значить, ти 8 відміряєш, 10. І ось так проводиш лінію. Ось так. І відрізаєш ось таку смужку. Діти, бачите, навіть коли не стало світла, ми, як наші воїни, будемо теж незламні. Будемо далі продовжувати виготовляти свічку для наших захисників, адже вони захищають наш мир та спокій. Смужечки для нашої свічки, подивіться, в кожного вже є смужечки для його свічки. Ось, подивіться, бляшаночка, ось така смужечка. Нам потрібно далі Приготувати, виготовити ось такий фітіль, бачите, який ми потім будемо запалювати з вами. Бачите? Серединку. Ми беремо ось такий невеличкий відрізок нашого паперу, складаємо його в декілька разів. І дивіться, прикладаємо до нашої свічечки, ось до цієї стрічки, щоб він виглядав. Бачите? І ось так накручуємо нашу стрічечку. Зрозуміли? Ось, коли ви накрутили, ось, якщо у вас є зайвий папір, ми його ножничками відріжемо. І приміряємо до нашої бляшаночки. Бачите, ось, щоб була повна бляшаночка зайнята нашою свічкою. Зрозуміли? Повністю папір був в бляшаночці. Всі вже зробили наші заготовки? А ну підніміть, покажіть, будь ласка. Ой, скільки багато ми вже зробили заготовок. А тепер, щоб завершити роботу, нашу свічку, ось ця, що ви бачите, ось горить, бачите, ми запалили її? Нам необхідно її наповнити парафіном. Бачите, ось який він білий парафін. Або діти ще заповняють свічку ось таким бджолиним воском. Бачите? Ось ми взяли чайник, розігріли, коли в нас ще було світло. У нас є ось чим зараз зайняти. По черзі ви будете підходити, і ми з вами будемо заливати наші свічки. Давай, Богданчик, прошу. Нашим героям!
Дякую, дякую, дякую! Слава Україні! Героям слава!